Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Дяслухачі, мир Божий Іван. Прочитаємо з Іван Деля від Марка, перший розділ, 15 й вірш. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся, вірте в Іванію. Сьогодні розпочинаємо серію проповідей на тему, що є правдиве покаяння. Важливо звернути нашу увагу на притчу Ісуса Христа, про блудного Сина, про якого читаємо таке. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір. Адже голоду згинув тут. Устану й піду до батька свого та й скажу йому, прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж ти мене як одного із своїх наймитів, Іван Луки, 15 розділ, 17 віч. Оце є той. Правдивий початок покаяння. Це блудний син опам'ятався, отямився, немов прокинувся від тяжкого сну. Правильно збагнув своє положення, гинув, прогрішився, недостойний. Положення жахливе, майже безнадійне. Але він зробив також правильне рішення встану, піду до батька свого, визнаю йому все. Кожна людина з такою. Свідомістю з таким рішенням вже є на дорозі до Бога і до спасіння. Дехто може запитати, а хіба ж людина при здоровому розміні цебто твереза, буде вже морально поводиться? І далі вони кажуть, є люди, які тверезо бачать свою гріховність і знають, що йдуть до пекла, а проте не каються. Отже, про твереження аж ніяк не є покаянням. Закінчують вони. Четверте значення положення грішника це мертвість. Я виразно написано і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Отже, провини і гріхи вбивають душу, немов трутина. Христос назвав книжників та фарисеїв побіленими гробами. Апостол Павло уста безбожних назвав відкритим гробом. Також взагалі світських людей Христос назвав мертвими. Навіть до церкви Христової сказав він, ти ніби живий, а ти мертвий. І ясно, що такі мертві мають, по-перше, мертву віру, а також мертві діла. Всі знають, що віра без учинків є мертва, але тут маються на думці добрі учинки. Бо віра, хоч і мертва, має про те деякі діла. Але ті діла також мертві. Наприклад. Різні богослуження, виконування або різних обрядів, покут, молитв, це все виглядає на добрі діла віри. Більше скажу, навіть ненависть та визивання і переслідування інакше віруючих також є ділами віри. Правда сліпої, фанатичної віри. Отже, абсолютно всі діла віри, якщо вони духовно не просвічують людей. Не проводять їх до Бога, не роблять їх ще раз кращими, не освячують їх, вони є мертвими ділами і походять з віри мертвої. Яке це справді безнадійне положення бути в очах Божих мертвим, або, як кажуть, бути живими трупами. І це не порожня фантазія, бо так написано. Сбережіться, базікать мертвих, щоб ще більше проявляти вони. До безбожності, а їхнє слово якраз буде ширитися. І пророк Ісая ось як описує цих гнилих трупів. О, горе, народи грішні, грішний, народи, привалені беззаконністями, роди лиходіїв, сини погибелі, покинули Бога, занедбали святого Зайвого, відступились назад від Нього. Куди, в яке місце вас щабити, коли ви перестаєте бути першими? Кожна голова, рана, кожне серце хворе. Від підошви ноги до тіниї голови нема здорового місця. Рани, синяки, рани, гниючі, не вичищені, не прив'язані і незмящені оливою. О, який жахливий моральний вигляд. Тих живих трупів і тут іде мова не про поган, що Бога не знали, а про Ізраїля. Який Бога знав та покинув його. Якраз так само виглядає сьогодні багато так званих християн із релігійних церковників. До них повністю стосуються ці слова. У народа грішний, народи привалені беззаконностями, роди лихоїдів, сини погибелі, покинули ви Бога, відступились назад від нього. Це найгірший духовний стан людини, бо сплячого можна ще пробудити. П'яного можна випередити, запомороченого чи замлілого можна привести до чуття, але нічого вже не можна зробити, зробити з мертвим. Однак і для таких є ще надія, бо що неможливо для людей, то можливо для Господа. Бог може воскрешати і мертвих, тому і написано так, сплячий, вставай і воскресли мертвих, і Христос тебе освітить. І ці слова заклику, Савай Воскресне, походять не від людини, а від Бога. Він єдиний може оживити мертву душу і сьогодні. І ось це оживлення, це Воскресіння з мертвих це є правдиве покаяння, бо тільки там, де відбулось правдиве покаяння, там і завершилось правдиве Воскресіння душі і духа з мертвих. Чи ти хочеш, дорогий друже, провірити себе, чи ти дійсно покаявся чи ні? Дивись на себе. Світлі Іван, чи ти живий для Бога чи мертвий. Якщо ти живеш з Богом, якщо ти любиш Бога понад усе, якщо ти розумієш його волю і її виконуєш, якщо ти любиш дітей Божих і готовий на всяке добре діло для них, якщо ти любиш Боже Діло спасати грішників і готовий на всяку жертву для твоєї справи, то ти живий. А це означає, що ти покаєшся. І навпаки. Якщо ти байдужий до Бога і до людей, якщо діла любові і діло Боже для тебе є тягарем, прикрим, обов'язком, то ти ще мертвий і покаяння твоє було фальшивим. Як би ти не називався. Є ще інші окреслення стану грішника. Перед Богом вони названі чужими Богові. Ось що написано про церквові Божому. Нехай Дім Ізраїля зрозуміє серцем, що всі вони. Заробились мені чужими через свої ідоли. Книга Езекія 14 розділ. Також і в новому заповіті написано, ви були чужі, заповіти обітницями. Деякі були, праглись чуже ярмо зневірними, захоплюючись чужими науками. І колись такі чужі Богові, які думали про себе, що вони є добрими християнами, стануть на Божому суді та й скажуть: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм? Пророкували, хіба ми ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або ім'ям Твоїм чуда вчинили, а я йому голошу. Я ніколи не знаю вас, відійдіть від мене, що чините беззаконня, Івана Матвія, 7 років. Ось скільки я таких самообманутих людей, які думають, що Бог задовольняється деякими їхніми релігійними ділами. Багато з них не раз вже й тепер кажуть. Чого ви з мене хочете? Я ж у Бога вірю, до церкви ходжу. Приписи церковної виконую, Богу молюсь, я нікого не бою. Можна більше від людини щось задати, а те, що інколи вип'ю, покурю, полаюсь чи ще що інше зроблю, Тож і інші всі люди так роблять. Дійсно, це правда, що всі так роблять. Вже нема різниці між, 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 між безбожниками і багатьма християнами. Тому всі вони разом є чужими Богові. Бо всі зрішили і позбавлені Божої слави. Це жахливе положення буде чужими для Бога. Можна бути чужими для людей відкиненими за всіх їхніх організацій. Це небажне. Але почути від Бога я ніколи не знав вас. Це щось страхітливе, жахливе. Це Божий вирок віки. Я же вийти з цього положення. Для цього треба наново народитись від Бога. І ця можливість є сьогодні. Слові Божому є багато місць. Присвячених науці про народження. Воно виконується силою Слова Божого Божою, силою Святого Духа, силою самого Бога і через віру Ісуса Христа. А до цього ми приходимо через покаяння. Тому нове народження, справжнім покаянням або правдиве покаяння приводить до правдивого новонародження. Тому, дорогі друзі, я вас щиро умоляю, придіть до Господа, мої покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам цьому допоможе. Аминь. Боже, почнуй, боже, Ви прослухали українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цій самій годині. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословіння вони приносять вам. Наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей Каліфорнія 94030. Повторюю, поштова скринька 94 МілБрей Каліфорнія 94030. Сполучені Штати Америки до наступної радіопередачі хай Бог благословить вас рясно.